Лінда – одна з багатьох вуличних повій, з якими нещодавно познайомився Судхір Венкатеш. Цей соціолог із Колумбійського університету вчився в магістратурі в Чикаго і досі регулярно повертається туди здійснювати свої дослідження. Те, що Венкатеш не був ані білим, ані темношкірим, він народився ж в Індії, зіграло йому на руку.
Happy birthday to you.
Це дозволило йому проникнути як в академічні кола, які переважно були білими, так і в гетто південного Чикаго, які були переважно чорними.
Surprise, motherfucker.
Утім, одне чи два інтерв'ю із жінками на зразок Лінди дають не так багато. Щоб по-справжньому розібратись в ринку проституції, треба назбирати більше достовірних даних. Знаючи, що традиційні методи опитування не завжди дають достовірну інформацію, особливо коли йдеться про таку делікатну тему, як проституція, Венкатеш спробував інший підхід – збір даних на місці в режимі реального часу. Він платив людям, ті підходили до повій на вулиці чи сиділи з ними в борделях і питали про особливості їхньої роботи. Коли клієнт ішов, він підходив до повії та розпитував її про значно інтимніші деталі. Більшість його нишпорок становили колишні повії. Це було дуже зручно, адже вони мали значно більше шансів почути чесні відповіді. Венкатеш платив повіям за участь у дослідженнях. Він припускав, що коли вони не проти займатися сексом за гроші, вони будуть не проти і поговорити про секс за гроші. Так і було. Майже за два роки Венкатеш зібрав дані приблизно на сто шістдесят повій із трьох різних районів південного Чикаго і вислухав розповіді про більш ніж дві тисячі двісті статевих актів. Виявляється, середньостатистична повія в Чикаго працює тринадцять годин на тиждень, упродовж яких бере участь у десяти статевих актах і заробляє приблизно двадцять сім доларів на годину. Відповідно, її тижнева платня складає майже триста п'ятдесят доларів. У цю суму враховано двадцять доларів, які повія в середньому краде у клієнтів. Деякі повії зізнаються, що беруть наркотики замість грошей, зазвичай крек чи героїн. вісімдесят три відсотки жінок, які взяли участь у дослідженні Венкатеша, були наркозалежними. Як і Лінда, багато з них паралельно займаються іншою роботою, що Венкатеш також підмітив. Проституцію вони заробляли разів у чотири більше, ніж на цих роботах. Однак, хоч би якою була ця різниця, такий заробіток усе одно дуже скромний, якщо врахувати всі недоліки професії.
За рік типова повія, з якою мав справу Венкатеш, більше десяти разів страждала від насильства. Щонайменше три з цих ста шістдесяти повій померли, поки тривало дослідження. Здебільшого клієнти вдавались до насильства, коли не могли кінчити чи у них просто не вставав. Тоді вони починають лютувати і вимагати свої гроші назад.
Where's my money, motherfucker?
Навряд чи хтось захоче сперечатись із тим, хто щойно втратив свою чоловічу гідність. Крім того, заробіток цих жінок сміховинний на тлі того, що мали навіть найдешевші повії сто років тому. Порівняно з ними, такі дівчата, як Лінда, працювали майже задарма. Чому ж заробіток повій так знизився? Бо зменшився попит. Не попит на секс, він досі величезний. Однак проституція, як і будь-яка інша галузь, страждає від конкуренції. Хто найбільший суперник проституції? Відповідь надзвичайно проста. Будь-яка жінка, котра не проти зайнятися із чоловіком сексом задарма. Не секрет, що за кілька останніх десятиліть сексуальна мораль дуже змінилася. Сто років тому не існувало навіть фрази «випадковий статевий зв'язок», уже не кажучи про дружній секс. Раніше дошлюбний секс мав значно серйозніші наслідки, ніж сьогодні. Отже, дошлюбний секс став природною заміною проституції, і коли попит на платний секс зменшився, знизився і заробіток повій. Якби проституція була типовою економічною галуззю, вона б мала б лобістів, які б засуджували дошлюбний секс. Вони б наполягали, що він повинен бути поза законом або принаймні з його слід стягувати величезні податки. Коли сталевари та працівники цукрових заводів Америки відчули, що в спину їм дихають дешеві товари з Мексики, Китаю та Бразилії, вони змусили уряд ввести нові мита, що мали захистити вітчизняного виробника. На жаль, на відміну від цукрової та сталеливарної індустрії, вона не має лобістів у високих вашингтонських кабінетах, хоч варто визнати, що чоловіки з передових ешелонів влади з нею знайомі. От чому по проституції так сильно вдарили вітри вільного ринку. Проституція більш географічно сконцентрована, ніж інші види кримінальної діяльності. Майже половина арештів чикагських повій відбувається в межах одного відсотка міських кварталів. Що в цих кварталах спільного? Вони розташовуються поблизу залізничних станцій і великих трас. Повіям треба, щоб клієнти могли їх знайти.
Там мешкає чимало бідних людей, але не надто багато родин, якими керують жінки. Така концентрація дає змогу порівняти дані Венкатеша з даними Департаменту поліції Чикаго про арешти, щоб оцінити масштаби проституції в місті. Висновок: щотижня в Чикаго працює близько чотирьох з половиною тисяч жінок вуличними повіями, здійснюючи таким чином один і шість мільйона статевих актів на рік із ста сімдесяти п'яти тисячами різних чоловіків. Приблизно стільки само повій працювало в Чикаго і сто років тому. Враховуючи, що відтоді населення міста зросло на тридцять відсотків, кількість повій на душу населення значно зменшилась. Не змінилось єдине. Для клієнта проституція майже легальна. Згідно з даними, чоловік, який користується послугами вуличної повії, має шанс на арешт лише в одному з тисячі двохсот випадків. Понеділок – найспокійніший день тижня для повії, а п'ятниця найважчий. Однак у суботу ввечері вони зазвичай заробляють на двадцять відсотків більше, ніж у п'ятницю. Чому найбільш завантажена ніч не найприбутковіша? Бо основний чинник, що визначає заробіток повії, це конкретний вид сексуальної втіхи, для якої її наймають. І хто знає чому, але суботні клієнти замовляють дорожчі послуги. Цікаво, що із часом ціна на оральний секс помітно знизилася порівняно із класичним. Тепер він удвічі дешевший за вагінальний. Чому? Оральний секс безпечніший для повії, адже таким чином вона не завагітніє та має менші шанси підчепити хворобу, що передається статевим шляхом. Крім того, під час орального сексу повії легше втекти у випадку появи поліції або агресивної поведінки клієнта. Однак оральний секс завжди мав свої переваги, то чому раніше він коштував значно дорожче? Раніше оральний секс був чимось на зразок табу, його вважали формою збочення, особливо набожні люди, адже він дарував задоволення, не виконуючи репродуктивної функції. Однак з еволюцією моральних канонів ціна впала, ці зміни стосуються не лише проституції. Оральний секс набув величезної популярності серед американських підлітків, у той час як кількість традиційних статевих актів і рівень незапланованої вагітності знизились. Хтось каже, що це збіг, але ми переконані, що це економіка в дії.